За останні 13 місяців гуманітарні організації примножили свої зусилля, щоб підтримати як місцевих нужденних, так і тимчасово переміщених осіб, які прибули до Закарпаття. Значну роль у наданні допомоги відіграє благодійний фонд «Карітас Виноградів», який на постійній основі підтримує близько 300 тимчасово переміщених з різних областей України осіб.
Jelenleg Nagyszőlősön működik az ingyen konyha, ami a mai napra már csak 8 menekültet étkeztünk minden nap, de azon kívül a menekültek száma nálunk 224 jelenleg be vannak regisztrálva, akik havi szinten kapnak élelmiszert, illetve higiéniai segítséget.
У місті Виноградів і надалі працює програма безкоштовного харчування, у рамках якої ми наразі постійно надаємо гарячу їжу 8 особам. Загалом у Виноградові зареєстровано 240 ВПО, які на регулярній основі отримують від нас продукти харчування та засоби гігієни. Окрім того, кільком потребуючим надаємо фінансову підтримку для оплати житла.
És vannak, akiknek egy picit besegítünk a lakbér befizetésébe is, mert például csak egy példa, hogy van egy néni meg egy bácsi, akik Donetszki járásból való Liszicsanszki, nekik 5-8 ezer grivnya a havi nyugdíj, ebből 6 ezeret fizetnek lakbért.
До прикладу, пара похилого віку з Лисичанська Донецької області отримує пенсію на двох у сумі 8 тисяч гривень. З них 6 тисяч вони вимушені витратити на оренду житла. І самі розуміємо, що за 2 тисячі гривень неможливо профінансувати харчування та витрати на медикаменти. Окрім надання гуманітарної допомоги, благодійний фонд організовує різноманітні цікаві заходи.
Heti egy alkalommal a Nagyszőlősi Római Katolikus templomnak a plébánia területén folyik a foglalkozás, vannak erre megbízott embereink, akik szintén nyelvórát,
Раз на тиждень на подвір'ї Римо-католицького духовного центру наші волонтери проводять різноманітні заняття та майстер-класи для дітей та молоді. 18 дітей беруть участь у програмах на постійній основі. Попри всі труднощі, працівники благодійного фонду «Карітас Виноградів» продовжують свою роботу, адже потреба в допомозі залишається.